Слово "what" не підходить. Hello everyone! В цьому відео дам вам 20 різних фраз, як попросити повторити щось в різних ситуаціях. Коли ви щось не розчули, достатньо сказати "sorry", ви щось не розчули, I'm sorry, sorry, або pardon, pardon, sorry, pardon. І sorry, і pardon підходять для всіх ситуацій, як офіційних, так і неформальних, neutral English. Трошечки більш офіційний варіант можете сказати I beg your pardon. Прошу вибачення, I beg your pardon. Це також може бути і neutral, і informal, і formal. I beg your pardon. I beg your pardon. Також ви можете сказати excuse me, але найчастіше використовують sorry, pardon, come again, come again. І ще раз, ще раз. Що там? Що там було ще раз? Come again. Say that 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 again. One more time. Ще раз. One more time. What was that? What was that? В розмовній мові цю фразу промовляють дуже швидко, і слово what навіть не чути. Натурально ця фраза звучить як What was it? What was it? What was it? Перше слово, воно майже ковтається. What was it? Що? Що там було? Що ти сказав? What was it? Was it? Sorry, I didn't get that. Sorry, I didn't get that. Не зрозумів, я не зрозумів це. I didn't get that. Sorry, I didn't get that. Коли ви спершу щось не розчули, ви сказали sorry, людина вам повторила, але ви все одно не зрозуміли. Sorry, I didn't get that. Sorry, I didn't catch it. Те ж саме. Sorry, I didn't catch it. Не вхопив, не зрозумів. Коли ви розчули все, але не зрозуміли, чи значення якогось слова, чи саму ідею, безпосередній меседж. Sorry, I didn't catch it. Sorry, I missed that. Sorry, I missed that. Я пропустив. Ви сидите на нараді зі своєю командою, різні колеги розмовляють, ви щось десь прослухали і потім до вас звертаються. Що ти думаєш про це? І ви можете сказати "Sorry, I missed that." Я пропустив. Sorry, I missed that. I missed that. Could you say it again? Можеш повторити? Could you say it again?
Could you say it again? Could you say it again? Вам повторили, але ви знов не зрозуміли. I didn't quite catch that. I didn't quite get that. Схожі на попередній, тільки I didn't catch that, I didn't get that. Більш як не зрозумів, як там, що там. А тут I didn't quite catch that. Не зовсім зрозумів, не до кінця розумію. I didn't quite catch that. I didn't quite get that. Коли ви не зрозуміли безпосередньо англійську мову, тому що людина говорила дуже швидко, наприклад, ви можете сказати I'm sorry, my English is not good yet. Could you repeat that, please, but slower? Could you repeat that slower, please? Could you please repeat that slower? Повільніше, будь ласка, можете повторити? Якщо співрозмовник використав якісь слова, яких ви не знаєте. Sorry, I don't know that word. What does it mean? Я не знаю цього слова, що воно означає? I don't know that word. What does it mean? What does majority mean? Підставляєте будь-яке слово. What does significance mean? Could you repeat that one more time, please? Could you repeat that one more time, please? Could you please repeat that one more time? Sorry, what did you say? I didn't hear. Я не чула, я не почула. Sorry, what did you say? I didn't hear. I'm sorry, what did you just say? Слово what не підходить. Якщо ви перезапитаєте what, це буде звучати грубо. Це звучить, як ви насправді почули, але вам не сподобалося те, що ви почули. What? Або в ситуації, коли ви дуже здивовані, ви щось почули, ви надзвичайно здивувалися. What? What? Коли слово what доречне. Коли до цього ви використовуєте ціле речення. Наприклад, ваша подруга, ваш друг говорить вам I've bought a new phone. Купила собі новий телефон. Ви не розчули саме, що купила. You've bought a new what? You've bought a new what? Не почула, що? Півречення почула, останнє слово не розчула. You've bought a new what? Краще не використовуйте слово what окремо. Якщо ви знаходитеся в дуже шумному місці, ви десь в ресторані, гучна музика, і вам важко чути співрозмовника. Або коли ви по телефону також десь якесь шумне місце, вам не чути співрозмовника, ви можете сказати I'm sorry, the noise is making it difficult for me to hear you. The noise is making it difficult to hear you.
The noise is making it difficult for me to hear you. Could you say that again? Could you say that again? Could you say that again? Можеш говорити голосніше? Could you speak up? Sorry, could you speak up, please? Ось такі різні варіанти, як попросити когось повторити те, що ви не розчули. Які з них ви знали, які з них використовували. Якщо знаєте будь-які інші, обов'язково залишайте їх в коментарях. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, не забудьте поставити йому лайк. Це дійсно допомагає і самому відео, і моєму каналу. А як привітати когось зі святом? Обов'язково подивіться наступне відео, коли недоречно говорити «Congratulations». Побачимося там!